До мене приїхала мама, і ми вирішили піти в найвідоміший ресторан Бухаресту Caru’ cu Bere. Це не просто ресторан, це історична перлина, що працює ще з 1879 року. У самому серці старого міста вітражі, різьблене дерево, атмосфера старовинної Румунії. Сюди приходили відомі діячі, і досі це місто збирає поцінувачів стилю та смачної кухні. Ми замовили фірмову рульку із смаженою капустою, хроном і мамалигою, кукурузною кашею, схожою на нашу, але з румунським смаком. І додали до цього місцеве пиво Caru’ cu Bere. Софія обрала для себе еклер і мохіто, і це було ніжно та вишукано. Разом із чайовими ми заплатили 530 леїв, це приблизно 107 євро. Як думаєте, це ок витратити таку суму на атмосферну вечерю на трьох у легендарному місці із живою музикою? Далі відбувалось найяскравіше – вечірні народні танці. Це справжній перформанс, який приваблює людей з усієї Румунії. Це видовищно, емоційно і дуже автентично. Звичайно, ми не могли втриматись і теж пішли в пляс. Це були такі неймовірні емоції, які залишаться у нас надовго. Як вам такий сімейний вечір? Чи хотіли б теж так повторити?